Доброго ранку! День 99, ранок. І чому я записую це відео? Зазвичай ж я записую відео ввечері, але ранок сьогодні це просто тренда. Я втомлена з самого ранку. Герпесом мене обсипало. Але це ще таке. Це. Фух. Щоранку я годую свиней. Моя задача вранці встати, віднести їм їжу, яка заготовлена до цього. Це <clears throat> овес якийсь, чи не виглядає як овес. І помиї, і там іноді яблука, іноді картопля. Ну, коротше, що назбиралося, то в хаті, то типу, безотходне производство. І сьогодні, як і кожного ранку, коли я йду годувати свиней, прекрасний світанок. Я бачу цей прекрасний світанок. Вибачте. І я взяла телефон з собою, щоб сфоткати цей прекрасний світанок. І коли я віднесла їжу свиням, вилила це в їхнє корито, я розвернулася, подивилася на прекрасний світанок, підійшла трошечки вище над дорогою і не змогла <clears throat> сфоткати, бо не було телефона в кишені. Я така: "Наче ж то я взяла телефон". Але думаю, піду додому, подивлюся ще там у ванні, подивлюся в кімнаті, може, десь залишила його. Прийшла додому, Теодор вже прокинувся, вимагав обіймів. І я пообнімашкалась з Теодором, потім перевірила всі місця, де міг лежати телефон. Його там не було. Я думаю, ні, ну все ж таки я, здається, брала телефон, щоб сфоткати цей прекрасний <clears throat> схід сонця. Це просто, ну, це дуже неймовірно. Я дуже насолоджуюсь кожного ранку, коли бачу схід сонця. І думаю, я ж його взяла спеціально, щоб сфоткати. По-любому він був зі мною. Вертаюся до свиней і назад, це десь 5 хвилин часу. Вертаюся я до свиней, на дорозі немає ніде телефону, іду через поле, на полі також немає. Але думаю, блін, я ж не пам'ятаю дорогу по полю, як я йшла. Зараз покладу, ну, якщо я не знайду на цій доріжці, то де я буду шукати по всьому полю цей телефон? Але я не знаю, це сталася удача чи неудача. Я підійшла до свиней, переглянула отак от через їхній парканчик, і мій телефон лежав прямо в їхньому коритці. Він був вимочений у помиях, він був облизаний свинями, тільки свині його не їли, <laughs> не хрумкали ним, просто облизали. Я взяла телефон, Запустила цю програму, яка звуком прибирає воду. І зараз це відео, це і тестове відео, побачимо, як воно буде на Ютубі конвертуватися, побачимо, як телефон записує, побачимо, що з мікрофонами. Потім я подзвоню Максиму і дізнаюся, що там з динаміком. В общем, тестове відео. Такий мій ранок сьогодні. Але раз я вже тут, то в мене ще... Ага, я ж вчора не розказала, що я ходила, не ходила, я їздила, ми з Теодором їздили, дивилися будинок. Найдешевший в нашому місті, він коштує 64 тисячі доларів. І мені він не сподобався. Я так подивилася на нього, як дачний будинок десь в Глевасі, знаєте, оці ось, що на зиму там людей немає, а на літо таке от воно. І там була труба, там є пічка, тобто це нормальний будиночок, в принципі, щоб пережити зиму. Але я не готова в ньому жити, тому що там дуже багато роботи і, тобто, це не будиночок для щастя, це будиночок для роботи, а мені треба щось, мабуть, треба дивитися дорожчі будинки. Не мабуть, а точно, я Теодорові так і сказала, що такий будинок нам не підходить. Якщо ми можемо розраховувати на іпотеку 150 тисяч, то вже і будемо в цій сумі. В цю суму можна знайти щось хороше і цікаве. Так, зараз я виїжджаю на хайвей. Стоп. І по звуку ви почуєте, як моя машина реве і намагається розігнатися до 100. Бринь завжди на цьому місці. Таке. Також Теодорові вчора дали, <clears throat> секунду. Також Теодорові вчора дали бумажку, запрошення на хокей. Там якісь уроки будуть безкоштовні. Я сьогодні маю зараз прийти на роботу трішечки раніше, напишу цьому тренеру листа, що Теодор буде ходити. Перше заняття в них в суботу, а Теодор в суботу записаний в Пласт в Едмонтон. То я не знаю, що ми виберемо, Пласт чи хокей, тому що хокей в нашому місті і це недалеко, а до Едмонтона треба їхати. Але Пласт — це дуже цікаво, і Пласт — це дуже класна організація, і це дуже добре ростити маленького українця саме в Пласті. Так що будемо бачити. Мені є про що подумати сьогодні. Є про що подумати, є що робити, і це ще тільки ранок. Щоб ви розуміли, зараз у мене десь за 15, не за 15, за 20, за 28. Працювати не хочеться, бо цей герпес. В Чехії на герпес дають лікарняний. В Канаді теж можна взяти лікарняний, але тут лікарняні не оплачувані. І відпустку я ще не заробила. Почуваю себе трохи втомлено. Взяла з собою солпадеїн, якого в Канаді немає. У мене ще запаси з України. Тому що прекрасний парацетамол з кофеїном робить дива. І я тоді здорова.
В общем, будемо бачити мій сьогоднішній день, як він буде далі. Я майже доїхала на роботу. До роботи мені їхати хвилин 8. Але зараз я вже виключу відео, бо немає про що розказувати. Гарного вам дня, тобто вечора. Це мені гарного дня. Па-па!